Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і уся лінійка x два у компанії GameSir завжди була джебом по Switch-подібним ігровим системам. Власне, Nintendo Switch сама по собі це Android-смартфон з кастомною оболонкою і якісним геймпадом. Але тепер є ще й Valve Steam Deck, що підтримує П К ігри, і GameSir X два Pro цілиться вже по ньому. Але цілиться цікаво, не повноцінно, але агресивно. І через акцент на хмарних іграх та сервісах, на кшталт Xbox Game Pass. Перевага цього конкретного підходу у тому, що на відміну від аналогів аналогів Nintendo Switch, не самої Nintendo Switch, а аналогів, на відміну від них, де вирішують апаратні можливості, для хмарних ігор вам потрібно мати виключно гарний інтернет. Ну а у випадку x два Pro Type-C на смартфоні плюс хоча б Android вісім точка нуль і вище. Не дивлячись на хмарну орієнтацію даного геймпада, ціна у нього не захмарна абсолютно. Так, шістдесят баксів або десь дві тисячі п'ятсот гривень. Це ціна, яка вимагає від товару, до речі, певний рівень якості. Але я не пам'ятаю, щоб в GameSir це колись було проблемою. Зате у цю вартість включений, окрім якісного чохла, інструкцій та запасних силіконових накладок на стійки, ще й пропуск Xbox Game Pass на місяць. Він коштує не так багато сам по собі, але коли перша доза безкоштовна, ну, завжди хочеться спробувати, правда? Ззовні GameSir X два Pro майже не відрізняється від молодших братів, себто x два і там ще, здається, три чи чотири моделі, я не пам'ятаю, котрі, у свою чергу, дуже схожі на, власне, майже будь-яку портативну консоль. Тобто модулі з кнопками зліва і справа, а по центру, де у консолей екран, знаходиться місце під смартфон. Також звертаю увагу, якщо ви ще не зрозуміли, підключення до смартфона йде по U S B Type-C, а не по Bluetooth. З одного боку, старі смартфони, хоч який там гарний може бути інтернет, і айфони усіх поколінь одразу відпадають. Гарна новина, U S B Type-C майже повністю анулює будь-яку затримку введення, що для Bluetooth зазвичай проблема критична. Особливо у випадку хмарного геймінгу, де, окрім затримки по Bluetooth, іде ще затримка від, власне, інтернету. Також сама вилка, сам штекер Type-C зроблений гнучким вверх-вниз і дозволяє без проблем вставляти і забирати смартфон. А сама платформа, де смартфон під час роботи знаходиться, розсувна по максимуму, підходить для смартфонів від ста десяти до ста сімдесяти дев'яти міліметрів у довжину і прогумована так, що мама рідна. Корпус в цілому виконано з якісного чорного матового пластику, ну там, де він не прогумований.
Глянець є, але він помітний лише на основі стіків та на деяких кнопках. Розкладка клавіш у GameSir X два Pro, очевидно, орієнтована під Xbox, тобто стік зліва зверху, інший стік справа знизу, хрестовина зліва внизу, A, B, X, Y зверху. Ну і по парі курків та тригерів зверху також є. Це, втім, ще не все. Додатково маємо кнопку перегляду поруч із лівим стіком, кнопку зйомки біля хрестовини, кнопку меню зверху справа і кнопку Xbox біля правого стіка. Ще дві кнопки ем один і ем два розташовані на задній панелі внизу. Вони по стандарту не мають прив'язаних функцій взагалі зовсім і налаштовуються через одночасне затиснення кнопок перегляду, меню і відповідно ем один і ем два, доки не почнуть миготіти світлодіоди. Після цього натискаємо кнопку, яку хочемо повісити на функцію. Скидається функція так само, тільки натиснути потім треба відповідну кнопку М і все. Серед додаткових елементів на корпусі відмічаю світлодіоди в кількості двох одиниць, а також ю ес бі type c для зарядки на торці справа внизу. Під'єднання до смартфону просте. Затискаємо смартфон у GameSir X два Pro таким чином, щоб вилка type c потрапила у розетку type c смартфона. Екран бажано розташувати вверх, так, щоб ви його бачили, хоча можна і інакше, якщо вам дуже хочеться. Не знаю навіщо, ну, діло ваше. Все. Більше ніяких додаткових рухів не вимагається. Також після цього можна встановити програму GameSir App. Вона є у Google Play, чого я не чекав, і виконує дві основні функції. По-перше, робота з геймпадами, на кшталт оновлення прошивки, що, до речі, актуально навіть для GameSir X два Pro. По-друге, моніторинг ігор, що підтримують геймпади. Єдиний недолік програми – це, мабуть, той факт, що вона не розрізняє ігри із хмарних сервісів та ігри, скажімо, з Google Play. Власне, коли я побачив серед доступних ігор Worms ві ем ді, я, звичайно ж, перейшов по посиланню і мене вибило на, <laughs> вибачте, сторінку Google Stadia. Скільки таких прикладів буде ще, я навіть думати не хочу. У програмі також можна перевірити роботу усіх кнопок, що є на геймпаді. Чого не можна зробити, так це калібрувати стіки і тригери і замінювати кнопки. Заміна кнопок робиться без проблем, без програми. Зліва у ковпачків A, B, X та Y знаходяться пази, котрі, через котрі можна їх піддіти і від'єднати, і замінити місцями. Сидять вони на місці на магнітах, тому самі не випадуть, не хвилюйтесь. Сумно втім те, що у кожної з двох кнопок є свій паттерн е, пластику знизу, тому не можна замінити, скажімо, кнопку X на кнопку B, просто вони несумісні. А от калібровка стіків робиться наступним чином. Затискаємо кнопку перегляду і лівий тригер на протязі трьох секунд, доки світлодіоди не почнуть миготіти. Потім треба відхилити стіки максимально і повернути їх по колу тричі. Потім повільно натиснути на лівий і правий тригери до упора теж тричі. Потім треба натиснути на лівий і правий бампери одночасно. Світлодіоди перестануть миготіти і калібровка буде завершена. Тепер щодо експлуатації. І одразу приберу з дороги використання GameSir X два Pro, власне, як засобу, як інструменту ігрищ через хмару. Бо від самого геймпаду це не дуже то залежить. Бо першочергово це залежить від смартфону, від вашого інтернету, а у випадку використання сервісів на кшталт Steam Link, від вашої ігрової системи та від ігор, у які ви будете грати. Я тестував саме останній варіант, запускаючи на ноутбуці Asus R O G Strix S п'ятнадцять із ар ті екс двадцять вісімдесят Ti ігри, котрі адаптовані під роботу з геймпадом. Роутер у мене середньобюджетний, але у іншому кінці кімнати. При тому, що і ноутбук, і смартфон знаходяться поруч один з одним на іншому кінці кімнати. Тобто сигнал робить багато зайвих рухів. Але в цілому грати було файно настільки, що ви, власне, можете відчути себе користувачем такої маловідомої агрегатини, як Valve Steam Deck, тільки безшумної і раза у два більш легкої, а може навіть раза у три. Втім, і по цій причині я не тестував безпосередньо хмарний геймінг, під час блекаутів Steam Link вам буде недоступний, якщо роутер буде без електрохарчування. Смішно також те, що завдяки дублюванню екранів на П К або ноутбуці і на смартфоні, а Steam Link просто запускає на одній системі ігри і дублює екран на іншу систему, на смартфон, власне кажучи, ви можете гратись на екрані П К або ноутбука, а смартфон з геймпадом використовувати як бездротовий геймпад. Ну тобто, якщо у вас немає звичайного ось такого ось геймпаду, і у вас є інтернет і можливість підключитися до Steam Link, то ви можете використовувати цей геймпад як просто геймпад. Тим більше, що у якості геймпада GameSir X два Pro абсолютно чудовий. Кнопки усі натискаються приємно, надійно, соковито. Ергономіка тут краща, ніж у Steam Deck та Nintendo Switch. Якість збірки відмінна. І відмінна вона настільки, що сама Microsoft офіційно відмітила геймпад як сертифікований для Xbox. Бо стіки тут, наприклад, моделі Alpine, що, як я розумію, велике і серйозне діло. Також, очевидно, я про це вже казав, але нагадую, бо це важливо. Затримка введення буде мінімальною.
Це вам не обожнюючі поміхи Bluetooth. Тут пряме ю ес бі підключення. Власне, на час блекаутів, доки у мене ноутбук зайнятий, скажімо, рендером, у мене завжди на смартфон встановлені Metal Slug, перша частина, Stardew Valley і Doom два, а також ціла плеяда офлайнових Android-ексклюзивів самих різних жанрів, про які я з задоволенням розповім вже наступного разу. Також не забувайте про Google Game Pass, котрий є аналогом Xbox Game Pass, але для смартфонів і коштує абсолютні копійки. Ну тобто, якщо ви схочете зробити із смартфона ігрову станцію, і єдине, що вам заважає, це відсутність тактильного відгуку від сенсора, то ось до. Я сам, якби не цей геймпад, котрий зручний, компактний і якісний, не став би проходити Metal Slug на сенсорі. А тепер, доки ноутбук рендерить відео, я з задоволенням відпочиваю. І на цьому будуть висновки. GameSir X два Pro – це чудова модель для смартфонів на базі Android, котра у наші часи буде вам дуже корисна, а у часи після блекаутів користі лише прибуде. Втім, мені завжди важко давати рекомендації такій моделі, бо я віддаю перевагу акумуляторним геймпадам під старші платформи, на кшталт GameSir джі три ес, старезна модель, котру я не проти б замінити. Але зараз інша ситуація. Зараз у вас може бути лише смартфон для ігор. І тут, у даній ситуації, я навпаки рекомендую GameSir X два Pro у найпершу із черг. І на цьому в мене все. А у коментарях не забудьте написати, чи важливо вам грати на смартфоні за допомогою кнопок. Чи сумуєте ви за кнопковими смартфонами, за Nokia, за Siemens, можливо, за Samsung чи за Sony Ericsson? Чи по кайфу вам грати на сенсорі? Пишіть, не соромтесь. Як ви зрозуміли, мені абсолютно не по кайфу. Тому ця річ – це те, що треба. Ну а я тим часом виражаю гігантську дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання буде у описі під даним відео і огляд буде вже дуже-дуже скоро. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!